У Дніпропетровську жінка кинула на призволяще своє немовля. Лишень днями ми розповідали про киянку, яка покинула свою дитину біля пологового будинку. І от та сама історія, тільки у Дніпропетровську. Там дев'ятнадцятирічна жінка залишила свого тримісячного сина просто серед вулиці на капоті чужої автівки. На щастя, малюка одразу помітили люди і почали телефонувати в міліцію. І вже через декілька хвилин хлопчик був у безпеці в дитячій лікарні.
Вот состояние его на момент нахождения и поступления в первую детскую больницу не представляло угрозы для здоровья и жизни.
За кілька годин знайшлася і його мати. Жінка прийшла до міліції добровільно і сама в усьому зізналася.
Я его одела в комбинезончик, в шапочку, все, как обычно. Вот. Ну, я отнесла его на капот, вот, на машину, ну, я оставила, потому что надоело. По ночам, ну, спать надоело.
Молода мати шкодує про свій вчинок, та правоохоронці не вірять у щирість її каяття.
Мать спиртные напитки не употребляет, но на вид немножко неадекватная. Я думаю, что если м, вернуть ребенка, то в дальнейшем может что-то случиться, я думаю, с ним.
Звичайно, дитину жінці навряд чи повернуть, адже кинути малюка на призволяще – це серйозний злочин, кажуть у міліції. І якщо буде доведено, що маля було у небезпеці, матір чекатиме в найгіршому випадку два роки за ґратами. Своїм вчинком мати Зозуля наражала на ризик маленького чоловічка, який не в змозі себе захистити і міг просто замерзнути.
Существуют впол- вполне легитимные, не несущие э, правовой ответственности для тех женщин, которые оставляют детей.
Можна було просто написати заяву і віддати немовля у будинок дитини, де про неї гарантовано піклувались би та швидко б знайшли їй нову сім'ю.